Піднімаємося з вами тепер на мансардний поверх. Тут у нас буде дві кімнати, гардеробні, і також у нас є прачечна. Потрапляємо з вами до третьої кімнати. Ось такі у нас стелі висотою 3 метри. Доволі просторо. Звідси у нас є вихід до французького балкону. Зараз пройдемо, я вам покажу. Ага, тут у нас встановлена ось така сітка, щоб мухи і комарі не залітали. Бачимо з вами ось такий вигляд. Дуже у нас гарне небо. І також в даній кімнаті ми проходимо з вами до гардеробної. Тут у нас їх буде дві на поверсі. Ось такий вона має вигляд. Рухаємося тепер з вами в кімнату навпроти. Також вона буде в світлих кольорах. Звідси у нас також є вихід до французького балкончику. Ось такий вона має простір. Звідси ми проходимо з вами до прачечної. За рахунок цього вікна вона у нас доволі світленька, охайна і все компактно поміщається. І поруч з нею у нас розташована друга гардеробна. Також має доволі багато простору. Ми проходимо з вами до ванної кімнати. Вона буде суміжна з санвузлом. І також прокладена тепла підлога. Доволі охайна та гарна плиточка. І також бачимо з вами ось такий простір. А якщо вам сподобався даний будинок і ви б хотіли його придбати, переходьте в мій телеграм-канал, де ви зможете ознайомитися з ціною та домовитись на перегляд. Не забувайте залишати свої враження в коментарях.